Пане Володимире, я вам щиро вдячний за прекрасний рейд. Знаю, що це наш рейд перший в цьому році, але надіюсь, що це буде не останній рейд. Ми ще повинні з вами дуже-дуже багато виходити на наші водойми і показувати нашим рибалкам, що таке рибоохоронний патруль і як він працює. Щоб не було нарікань, щоб не було в соцмережах, а вони тільки їдуть, збирають гроші, збирають рибу, а сітками все перегороджено. Друзі, бачите сітки? Дзвоніть, телефонуйте негайно. Патруль прийде і наведе порядок. Дякую.
Да.
Дякую.
Насправді це наш не показовий рейд, це ми працюємо так в режимі 24/7 щодня.
Ні.
Тому в будь-який день, в будь-який час ми вас запрошуємо для того, щоб дійсно громадськості довести і правила любительського рибальства, показати, яка дійсно ситуація на водоймі знаходиться, провести масову роз'яснювальну роботу. Тому завжди вам раді, завжди запрошуємо. До наступної зустрічі.
Дякую. І до нових зустрічей на телеканалі Трофей.